Козацьке прислів'я говорить: коли всім народом дмухнути, то ураган буде. Саме з такими словами козаки починали свою боротьбу проти поневолювачів. І через 4 століття знов наш український народ дмухнув в сторону зла, фальші та лицемірства.
Уже більше ніж 300 днів Україна бореться з московською навалою, яку послав на нашу землю навіжений диктатор. Навчена жити без честі й без правил, армія безумця градами, ракетами беззупинно б'є по мирних містах, лупить зарядами по житлових кварталах, дитячих садочках, аеродромах, сіє смерть, руїну, розпач.
І ця війна в Україні не сьогоднішня. Це предковічна війна цивілізацій, загарбників і ратаїв, дикого поля з полем, обробленим праці і творчості одних і звиклих до грабунку інших. Біснуватий фюрер торочить про один народ і водночас засипає своїх, за його ж словами, братів градами.
На противогоді наше героїчне воїнство, мужні лицарі ЗСУ, безстрашно боронять рідну неньку Україну. Ця страшна війна об'єднала весь народ від заходу до сходу, від півночі до півдня. Ми всі одна велика родина.
Сьогодні кожен українець на своєму фронті самовіддано воює за свою країну, як волонтер, журналіст, хакер, кухар, водій чи митець. Ми голими руками зупиняємо танки та БТРи, виходимо на мітинги в окупованих містах.
Війна стерла усі хиткі насадження, що вносили роз'єднання, усвідомлення української ідентичності викристалізовувалося в кожному громадянині України. Ворог думав, що війною він роз'єднає Україну, але навпаки він її об'єднав.
У нас дуже чудові слова є в гімні. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Це дуже сильні слова, які розуміє кожен українець. Ці слова відповідають дійсності. Ми готові віддати своє життя заради мирного життя у вільній незалежній державі.
Та нам болять рани наших героїв, в пам'яті сяють їхні очі, на сторожі кожного українця долею випадку стоять наші захисники. З кожною кулею, яка зупинила чиєсь серце, з кожною сльозинкою, кожною гримасою болю та страху ми стаємо більш мужніми, сильнішими.
Нехай мир стане реальністю і надійним явищем на всій території нашої багатостраждальної країни, а також у кожному домі, у кожному серці. Велика подяка нашим воїнам-захисникам за служіння Україні та народові, за мужність і честь, вічна слава і пам'ять героям!
У переддень Нового року щиро вітаємо усіх причетних, хто свого часу стояв у строю і хто нині на захисті держави, хто піклується про її безпеку, обороноздатність та наше мирне завтра. Бажаємо усім вам, шановні, міцного здоров'я, незламного духу та великої перемоги.